Вітаю на каналі Світ елітних троянд. І сьогодні я хочу показати, як сьогодні. Зараз я попробую включити екран трошки інакше. Ось, не знаю, чи видно, чи чути, якщо мене бачить. Реагуйте, будь ласка, як-небудь. Не бачу, не бачу. Але добре. Я сподіваюся, що навіть якщо в цей, в цю секунду мене ніхто не дивиться, то у запису, який, я сподіваюся, вийде, можна буде побачити це пізніше. І так, тема сьогоднішнього стріму – як виглядають мої гортензії сьогодні, шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У мене невеличкий сад. Вся ділянка з, разом з будинком шість соток, і тому у мене не так багато поміщається рослин, хоча, в принципі, багато, але хотілося б більше. І ось частина моїх гортензій росте у ґрунті. І ось, наприклад, це волотиста гортензія конфеті. Я не зрізала навіть суцвіття, вона так і зимувала. Ось, і вже прийшов час, коли потрібно зробити обрізку. Може, сьогодні або завтра я це вже буду робити. Вони зимують без укриття, тому що волотисті гортензії – це гортензії, які практично зимують дуже добре, витримують морози більше, ніж тридцять градусів, і це дозволяє вирощувати їх без проблем в наше, в нашому регіоні. Ми знаходимося у місті Суми, це півні, північний регіон, майже найпівнічніша частина України, і гортензії зимують без укриття і спокійно. Деякі гортензії у мене ростуть у горщиках, і волотисті так само зимують без укриття і прямо на ділянки, як бачите. Я їх ще поки що не обрізала, але почну обрізку, може сьогодні, а можливо, можливо завтра.
Мої волотисті гортензії, дуже в мене багато сортів, більше сорока волотистих саме. І ці гілки, які я обріжу, я використовую для черенкування. Пішли далі. Далі пройдемося по саду. Сад починає трошки оживати. Я ще ні троянди не обрізала, ні гортензії. Лише тільки почала, розпочала обрізку троянд, але вже дуже скоро це просто необхідно зробити і швидко, тому що весна, весна, весна йде, весна вже відчувається в повітрі. Ось, і не лише в повітрі, деякі квіти в мене вже прокинулися. Ну, ось, наприклад, подивіться на це, на цю чудову, чудову красу. Ось, крокуси вже, вже цвітуть крокуси, така краса. Просто неймовірна, неймовірна краса. Ось так вони виглядають. Ось. Дивіться, як перезимували троянди. Там, де був сніг, там все зелене і гарне. Там, де снігу не було, як бачите, пагони почерніли і треба їх обрізати. Я не вкриваю свої троянди, між іншим. Ну, оце волотиста гортензія. Там далі Sunday Fries. Вони ще також не обрізані, не були навіть зняті з них шапки, і вони так і зимували. Перезимували добре, і вже можна бачити, що починають набухати потрошку бруньки. Хоча у нас іще вночі йдуть заморозки і, скажімо, це стримує їх розвиток. Якщо ми побачимо сьогодні, я пізніше покажу ще, як в мене виглядають широколисті гортензії на віранді, то там уже повна весна. Повна весна. Ось так виглядає кущик сьогодні. Це гортензія графіті. Також зимувала разом з шапками і створювала картинку мені взимку. Під снігом це виглядає дуже декоративно. Вона десь висотою, мабуть, півтора метра, трошки менше, трошки менше вище низько, тому стримую їх рост. Ось. Частина гортензії, як ви бачите, у мене зимувала прямо у горщиках на цій площадці. Ось, перезимувала все добре, як я бачу, практично все гарно, понаростало гарне коріння за, за зиму. А, волотисті гортензії, вони витривалі дуже, вони не потребують ніякого укриття, спокійно зимували, стояли ось так от просто неба, нічим я їх не вкривала, вкриті вони були практично снігом. І зимують вони чудово-причудово. Ось, але вже край, потрібно їх обрізати. Так як у мене рослин багато, то, в принципі, це займе якийсь час, а розпочну я чи завтра, чи сьогодні. Тут у мене ряд посаджених восени гортензій Фрайзмельба. Ось, я сподіваюся, що вони створять такий е, з часом паркан, який буде ось цю контейнерну площадку відокремлювати від іншого саду. Троянди, бачите, ще не обрізані в мене. Буду, буду скоро обрізати. Не обрізані також ще самшити. Ось. А, також потребують вони обрізки, але я їх буду обрізати трошки пізніше, не, не зараз. Ну так, таким от чином це виглядає тут. Так само у мене ростуть іще тут на площадці. Хочу показати вам свої маточні рослини, які ростуть у контей-, у контейнерах великих, о, практично не дуже гарне. І ось от так от більшість із моїх маточних рослин, що ростуть в контейнерах, знаходяться в об'ємі ґрунту тридцять літрів. І поки що їм вистачає. Якщо вже коренева система повністю заповнить цей горщики, то треба буде пересаджувати або в більший, або ділити кущ частинами. Яким чином треба обрізати волотисті гортензії? Ну ось, наприклад, є у мене така, такий кущик гортензії. Як бачите, вже бруньки майже-майже вже такі вони стали, збільшилися у розмірах. І скоро-скоро вже навіть он де, якщо ви бачите, то видно, що зеленіють уже бруньки, починають прокльовуватися.
Мені навіть трошки хочеться їх стримати, бо іще будуть морози вночі, і це може призвести до того, що ем, якщо вони вже прокинуться, можуть обмерзнути, і ми втратимо частину цвітіння. А може, якщо <laughs> взагалі вже сильно-сильно наростуть бруньки і вдарить мороз, то можна взагалі втратити рослину. Тому мені б хотілося, щоб вони не так швидко просиналися, але на це вже, як кажуть, Божа воля. Ось отак от виглядають горщики в моєму саду. Тут є такі, що трьохрічні, двохрічні, а є такі, що яким вже і більше, більше їх вік. Ось. Отак це все виглядає сьогодні. От. Уже, уже пора, пора обрізати, і щоб не втратити, скажімо, ці гілки просто так не викидаю я, а черенкую і отримую нові, нові рослини. Нові рослини. Ось так. Ось так от вони виглядають. Ну і зараз ще <clears throat> перейдемо до палісаднику. Я хочу показати вам, <clears throat> як я вкриваю свої широколисті гортензії, бо е, широколисті гортензії, на відміну від волотистих, вони потребують укриття, тому що вони не такі морозостійкі, як волотисті. Я вкриваю ось таким чином. Кущ, він у мене спочатку розкладаються гілки, ставляться дуги і поверху вкривається агроволокном. Ті пагони, які пригнути неможливо, а деякі сорти неможливо пригнути, бо вони мають дуже жорсткі пагони, я просто обмотую їх агроволокном на зиму. Поки що ще рано їх відкривати, бо, як я казала вже, вночі у нас іще заморозки, ще он сніг містами лежить. Не все ще розтануло. Сніга в нас в цьому році було, слава Богу, багато. І тому ось моя асічка. Ось. Тут у мене, тут у мене в основному, в основному широколисті гортензії, Endless Summer, Хамелеон, ось, і посаджені у попередньому році нові сорти Нікаблю, Гертруда Глан, потім Пурпул, як його, Тіфані Пурпул та інші. Ще в мене тут є рододендрончики, які прекрасно перезимували, і деякі з них, ну, вже видно, що вони заклали свої квіткові бруньки. Ось, наприклад, і будуть чудово-чудово цвісти. Ось, друзі, ось так виглядає мій сад сьогодні. Поки що, ще раз повторюю, не відкриваю широколисті гортензії, бо, бо морози, і це може призвести до загибелі квіткових бруньок, чого б мені б дуже не хотілося. Тут іще у мене волотиста гортензія Фантом і волотиста гортензія Ваніла Фрайс. Це досить уже такі кущики, їм по п'ять років. Ось як я буду їх обрізати. Ось цей приріст новий попереднього року, я його буду обрізати на одну бруньку, залишати лише одну або максимум дві бруньки. Але кущ буду формувати каскадом, тобто частину буду залишати трошки на більшій висоті, а те, що йде з, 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 з наружної частини куща, буду обрізати практично на одну, на одну бруньку. Ось таким от чином. Крім цих гортензій, що ростуть у саду, ось, і я їх зберігаю у саду, у мене є ще широколисті гортензії, які у мене зимували у, на віранді. Ось. І отак вони виглядають. Подивіться, яка краса. Просто краса. Ось такі. Ось такі ж зелені, такі ж навіть величенькі такі брунічки. Ось. Скоро-скоро ці пагони ще підуть в ріст. Треба їх уже поливати починати, бо вони у мене майже без поливу. Я їх лише обкладала снігом для того, щоб зберігати більш-менш вологим ґрунт і щоб не пересохла коренева система. Ось частина ще рослин не прокинулася, не знаю, як перезимували, ще таке враження, що вони не пок-, <laughs> не показують ознак життя, але це може ще рано, а може вони просто загинули, навіть не знаю. Тому побачимо, як воно буде. Тут у мене і широколисті гортензії, тут у мене і а, ампельні гортензії. Ну, це, наприклад, гортензія Френч Болеро. Ні, ні, це наречена втікачка, наречена втікачка.
Ось. Отак уже виглядає Hot Red Lila. Ну, кожний сорт, скажімо так, має свою швидкість росту, тому виглядають вони дуже-дуже по-різному. Тут у мене маточні мої кущі, що в великих горщиках, і ті маленькі, які я черенкувала в попередньому році, а є такі, що вже двохрічні. Двохрічні, що ще були, вони були з осені попереднього року вже в мене досить гарними рослинами. Ну, ось, в принципі, те, що я хотіла трошечки-трошечки вам показати. Ось, друзі, весна прийшла. Чудова, яскрава, яскрава, сонячна погода. Отак виглядають уже крокуси, можна на, на, намилуватися цією красою. Хочеться жити, хочеться творити, хочеться любити. Я сподіваюся, що, що вам передався той настрій, який у мене є сьогодні весняний, і у вас в вашому житті все буде чудово, все буде добре, ваші квіти будуть квітнути. Ось. Запрошую до своїх груп у Вайбері, до своєї групи в Telegram, до нашої, вони називаються ВальсКвітівГортензіяВСумах, і до групи також у Фейсбуці. І посилання на мої соціальні мережі будуть в коментарях. Я сподіваюся, що цей стрім запишеться. От, і зараз я подивлюсь, чи є тут повідомлення. Ні, на жаль, на жаль. Ну, я не, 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 не робила обяви своїм підписникам стосовно стріму. Це було спонтанне таке рішення. Чомусь мені схотілося спробувати ще цей формат на своєму каналі. Нагадую, що мене звати Віра Лисиця. Я бачу ось квіти в саду. Доброго всім дня. Доброго дня, любі мої. Я дуже-дуже рада вас бачити на своєму каналі. Запрошую вас підписатися, щоб нас чомусь, чомусь проривається, плигає інтернет, на жаль. Ось, і ем, Це заважає проведенню трансляції. Якщо у вас якісь питання є, будь ласка, пишіть, і поки ми ще в ефірі, ми можемо поспілкуватися. Це дуже-дуже цінно, якщо є така фідбек, і можна почути, які думки у вас є, можливо, є якісь побажання стосовно контенту, можливо, вам цікаві якісь теми розкрити. Я з радістю поділилася б з вами своїм досвідом. Він у мене не такий вже сильно великий. Моєму саду, хоча сад вже він існує давно, але так от тісно я ним почала займатися п'ять років тому, коли звільнилася з Сумського державного університету, де викладала. Ось, і так склалися обставини, що я повинна була піклуватися про своїх батьків, спочатку про обох, а потім про маму, і отдушиною, і такою паличкою-виручалочкою став для мене мій сад. І е, ті рослини, які тут з'явилися завдяки мені, вони вже повністю витіснили вже <laughs> е, город з мого е, саду. І залишилися практично лише квітники, і там лише там кусочок метр на метр, <laughs> скажімо, під, під полуницею, там і трошки землі під кущами малини, і там голубика, як голубика, ні, на українській мові. Ой, боже, боже, щось у мене <laughs> ділося десь це слово, вибачте, будь ласка, забула, як назва, назва. Забула. Ну, голубіка російською мовою це звучить. А ще війни. Тому що зрозуміла, наскільки це важливо, наскільки це важливо, щоб ніхто не сприймав нас як частину Росії. Багато з людей в Україні усвідомили це лише з початком повномасштабного, що вона почала, нас сприймали як частину російського простору. Ну ось, я бачу питань. Якщо є питання, будь ласка, задавайте, якщо ні, я сподіваюся на ваші реакції. Знову, знову щось скаче інтернет. Е, може, е, підказує вже, що пора закруглятися. Ну, е, друзі, дякую вам за те, що ви зайшли на мій канал, за те, що були якісь реакції на мої, на моє от таке звернення. Будь ласка, заходьте, підписуйтесь, давайте будемо дружити, давайте будемо спілкуватися і обмінюватися власним досвідом. Па-па!
І не знаю, як навіть закінчити цей, цю трансляцію. А як же ж її закінчити? Навіть не знаю. Так, отак іще мій садок виглядає. Ой, до нових зустрічей, до нових зустрічей. Дякую вам, дякую. Так, а як же його виключити? Боже, Боже. Що значить тут не вмію я цього робити? <laughs> Так, а ну-ка. Так, а як же його відключити, Боже?